На стінах картини, на столах мистецьке приладдя, в кутках готові роботи та матеріали для них. Одразу видно, що тут проживає творча особистість. Ольга Гал відома у мистецькому світі не тільки своїми керамічними творами. Їй добре вдається і графіка, і малюнок, і будь-яке творче завдання. Однак сьогодні ми вирішили дізнатися у мисткині, як створюється керамічний виріб.
Отака в землі. Оце мені накопали, отака вона прошарками знаходиться в землі. Потім я її розмочую і додаю трохи білої глини. Тут в прошарку видно трохи біла глина, але в мене є ще білі куски. Я її розмочую і розмішую. Вона, ну тут в маленькому варіанті, вона отак виглядає, я її руками перемішую. Ні, самі вироби, якщо взяти писанку, це я форми робила такі, вони вже трохи занадто використані, але нічого. Я їх формую тут. Поза як я не маю гончарного кругу, ця турнетка, вона мені служить як підставка. В принципі, вона для того, щоб робити гончарні роботи, орнаментувати гончарні роботи. Отакої воно має підсихати, тобто вологу, гіпс має вібрати вологу з цієї глини. Форми для медальок я так само роблю, це з, гіпс, з глини ліплю саму, сам виріб, потім відливаю форму з гіпсу. Ну, а це потім воно відстане, ми побачимо її зверху. Ну, то воно має так. Знову ж волога має вбирати гіпсом.
Процес виготовлення керамічного витвору довготривалий, адже після того, як глину помістили в ескізи, ще декілька днів вона повинна висихати. Лише після того ці формочки починають запікати в печі. Коли ви зрозуміли, що ви можете малювати, і як так сталося, що ви здобували освіту у Львівській академії?
Після школи пішла вчитися в училище, а там не закінчила училище, там закінчила тільки три курси. Там вже такий час був, що можна було на базі середньої освіти поступити до інституту. Ну і так сталося, що <laughs> пішла поступати в інститут і вдалося з першої проби поступити. Трохи незвично було, бо там всі поступали по багатьох разів. Ну, як на мене, так сталося.
Яку ви обрали собі спеціальність? І чи це було принципово для вас, чи ну, так уже склалась доля?
Знаєте, саме дивне, що це вже було моє бажання. Моє бажання займатися керамікою. Якщо в училище, то я так була більше йшла на, на поводу дорослих, там, ну, якщо так можна сказати, якийсь вплив був такий зовнішній, то тут вже моє було персональне рішення. Дуже хотіла займатися, власне, глиною. Я, от якщо довший час глиною не займатися, то саме хочеться от просто по її пом'якати, от трохи подивитися на неї, навіть по запаху от відчути. От не знаю, наскільки, то вже, то вже внутрішня стала тяга така була.
А от коли ви вступали до вищого навчального закладу, е, вибір кераміки, так, це для вас був от протестом проти того, аби займатися тим, чим не займаються інші, чи у вас були тут однодумці, на кого ви мали опиратись?
Ні, ні, зовсім, <laughs> зовсім не було. От вже базово було училище. От там в мене були однодумці, там в мене були друзі, були якби разом зі мною бажаючи поступати. Там у нас вже була своя когорта, свій круг спілкування, оце вже мене підтримувало.
От коли ви повернулися до Виноградова і почали пропагувати тут кераміку, як до цього ставилися виноградівці і чи подобається їм ця справа?
Це <laughs> слушне запитання, тому що коли я приїхала, було таке щось для мене дике було. Просто я дивилася, що всі займаються тільки живописом. Я можу займатися будь-чим, але категорично не живописом хотіла займатися, бо то є ніша вже якби зайнята. І, а то, поза як я вчилася на кераміку, на кераміку мені не хватало ні коштів, ні засобів реалізації. Ну, цей завод вже ж закритий був. Ще як я тільки поступала в Академію мистецтва, вже завод був закритий. Звичайно, що роботи не буде тут по спеціальності. Я ж художник-керамік по спеціальності, не вчитель, не викладач, а от, власне, не в школі працювати мене готували, а для заводської роботи. Ну, в принципі, як я приїхала сюди, це як <laughs> біля розбитого корита вийшло. Нічого нема, ніхто мене тут не чекав, це факт. Ні як викладача, ні як спеціаліста, причому фахового спеціаліста, як вже потім вияснилося, то що важко було. І поки я сама для себе зрозуміла, що чим мені треба займатися, то дуже довгий час був. Дуже довгий час. То і якщо взяти суспільні процеси були в країні, і знову ж мої особисті якісь процеси були створення себе як митця, як творчої людини, як сформованої якоїсь особистості, то треба довгий час. Просто так нічого не буває.
Чим вам ще подобається займатися і що вам до вподоби, крім кераміки?
Після інституту в мене почалося з графіки. Це був <laughs> найдешевший експеримент моєї творчої особистості, як я тепер уже розумію. Тому що тоді воно жилося, просто жилося, а зараз вже я усвідомлюю це, що я роблю. Воно було дешевше і воно було для мене прийнятніше. Я дивилася, що графікою ніхто не займається у нас в Виноградові, якось воно не було для оточуючих приємлемо. От вони щось не сприймали, оці такі графічні роботи, якось більш, більш, ну, я б сказала, серйозне мистецтво. Більше любилося таке більш емоційне, художньо виражене у фарбах, а от більш графічно мало хто розумів. Ну, мені була підтримка, власне, зі Львова. От там мене розуміли, я туди возила, показувала, якби з ними редагувала ці свої начерки чи якісь е, декоративні роботи, бо я ж так якось малювалося, малювалося, потім виявилося, що це були портрети в квітах людей. От якось трохи незрозуміло для нашого люду, для нашого оточення. Я не хочу ображати середовище, в якому ми живемо, але е, рівень пізнання себе не такий, як ото взяти в великих містах. Там більше сприймають себе як представники суспільства. Тут ми якось як інакше, інакше це все сприймається і трохи дис, дисону, дисонсувало з тим моїм баченням з великого міста. Ну, але воно мене підтримку давало, і тому в мене була потяг до роботи надалі і надалі. Засобів у мене ніяких не було, бо впирається в гроші все, зарплати ніякої не було, знову ж, бо нікуди на роботу не брали, крім школи. Ну, а школа, то у мене там це не заробіток, як я тепер вже можу то усвідомлювати. Тоді мені було, дяка Богу, що так було, як було. А тепер я вже можу сказати, що це не гроші. Це не гроші, але благодарність можу батькам висловити, що от вони підтримували, власне, вони давали те, що мені не, ну, якби, не можу сама собі якби вдовольнитись грошима там чи якимись іншими засобами, то добре мати хорошу сім'ю, це факт.
Все-таки є вже таке поняття так, що глина і кераміка – це якесь минуле століття і те, що було у наших предків, і ніякого стосунку до теперішнього часу воно не має. От як ви до цього ставитеся, як ви можете пояснити те, що воно живе насправді?
Так, воно живе, це факт, і то, що воно Дітям не цікаве, оце тільки тому, що вони не знають, що то є. Я можу з свого досвіду сказати, що просто якщо б діти сиділи з тим, гралися, це їхнє. Оце тепер сучасні оці є маси глиняні, там, чи пластилін сучасний, то не то. Глина – це зовсім інший матеріал. Я дивлюся по своїм племінникам, чи навіть по тих учнях, яких я вчила, то вони глиною більше люблять працювати, воно м'якший матеріал, воно якось, ну, я не знаю, натуральніший.
І над чим ви плануєте займатися далі? Які у вас вже ескізи, може, в голові є?
Є ескізи, то в мене є зараз, маю спілкування з Ужгородом, уже зі Львова доїхала до Ужгорода, і там мене якби долучають до дитячих іграшок, власне, свистульок. То я думаю, що тепер буду працювати над тим. Ну, бо це така ніша, яка не, не зайнята навіть на області, на рівні області. Ну, така не зовсім зайнята, будемо так казати. Є, є майстри окремі, але хотілося б більше, бо це є, діти ж ростуть, дітям треба розвиватися. І я думаю, чином, таким чином через іграшку якось ми будемо пропагувати то, де ми живемо, і, власне, ту тягу до народного мистецтва.